От як ви думаєте, є дві точки зору повернення Донбасу. Це блокада, їм стане важко, і вони змушені будуть вернутися, або навпаки, відправляти туди гуманітарні конвої, щоб вони бачили, що Україна їх не забула. Як ви вважаєте, що краще?
Я розумію ваше питання, та це знову ж таки, бачите, ми постійно говоримо про дуже складні речі. Та? Я не є військовим стратегом, тому я далеко від того, щоб, знаєте, якось коментувати ті рішення, які приймаються, бо я просто не маю достатньої інформації для того, щоб вибудовувати там своє бачення цієї ситуації. Напевно, що блокада є доцільною, та? Бо йдеться все ж таки про боротьбу з тими озброєними людьми, які фактично зараз контролюють цей регіон. Однак для мене блокада, да, або ті рішення, пов'язані з неперерахуванням пенсій людям, які там знаходяться, та блокування, перекриття кордонів, воно може бути лише за умови, коли в державі створені можливості для тих людей, які б хотіли виїхати, виїхати за межі зони військового конфлікту. Тобто в даному випадку такі рішення обов'язково повинні супроводжуватися серйозною підтримкою тих людей, які хочуть виїхати за межі цього регіону. Люди, всі переселенці, з якими ми говорили, от коли йдеться про те, чого вони потребують більше за все, вони говорять про житло. Це головне, що зупиняє людей, чому вони не можуть поїхати за межі отієї території, не зважаючи на загрозу для власного життя. Через те, що людина прекрасно усвідомлює, що вона не має жодних перспектив, що вона не витримає той ціновий режим за орендовану квартиру, яка є на сьогодні в Україні. От, і таким чином людина поставлена просто перед настільки складним вибором, та? Чи помирати там під снарядами, чи помирати в Україні від голоду. А уявіть собі, що це людина, яка, ну, часто зараз люди, ви бачите, вони виїжджають, не маючи при собі вже нічого, абсолютно. Та? Там не йдеться вже про вивезення якогось майна. Тобто це людина, в чому вона була, в тому вона виїхала. Та? Якщо ви приїхали на нове місце, то треба якийсь час для адаптації. Вам треба знайти роботу. А знайти роботу стає дедалі важче, оскільки в країні економічна ситуація не найкраща. А якщо і це йдеться про найбільш вразливі категорії населення, про літніх людей, які з точки зору працевлаштування, ну, взагалі не привабливі на ринку праці. І що робити цим людям? Звичайно, в Україні зараз, ну, це, знаєте, це такий феномен, якому, ну, просто не можна не радіти, цей фантастичний волонтерський рух. І дійсно, знову ж таки, всі переселенці, з якими ми говорили, вони говорили про свою вдячність за допомогу волонтерам, от, за те, що вони роблять цьому. Але, знаєте, все ж таки волонтерський рух не може вирішити всіх проблем.
Волонтерський рух не може надати людям житло, він не може їх адаптувати там в цій Україні. І з моєї точки зору, наприклад, для України, ну, я вважаю це скоріше не трагедією, а скоріше дуже цікавим викликом, коли нарешті в нас представники різних регіонів зустрілися, напряму спілкуються і десь звикають один до одного, вчаться чути один одного. Так? Звичайно, що не обходиться, ну, бо завжди, знаєте, є ну, такий, я не знаю, як його назвати, пересічна людина, та, такий умовний образ, знову ж таки, черговий стереотип насправді. Здебільшого, те, що я бачу по результатах того опитування, люди ставляться з розумінням, і самі переселенці ставляться з розумінням до такої ситуації, і все ж таки націлені не на конфлікт, а націлені на те, щоб досягти якоїсь згоди. І шукати способів жити спільно, жити разом. Молоді люди, особливо, якщо вже знайшли роботу, якщо вже так потроху, знаєте, призвичаїлися до ситуації, вони бачать для себе це як додаткову перспективу.
Угу.
Так? Вони так чи інакше, навіть якщо б не було всього цього, вони мріяли про те, щоб поїхати десь, знайти цікаву роботу, якщо все так складеться, то нема жодних проблем. А от старші люди, тут трохи інша ситуація, так? Тобто вони більш вкорінені. Для них це дуже важливий момент, момент повернення. Тому от, якщо ми кажемо про літніх людей, звичайно, що вони мріють повернутися. І більше того, знаєте, те, що ми ще помітили, фактично скрізь спостерігається розірвання родин. Тобто родина, яка переселяється, вона не завжди залишається. По-перше, сам момент переселення, якась частина родини може відмовлятися. Часто це якраз буває старше покоління, які залишаються на місці, молоді їдуть. От, або навіть так, що когось з сім'ї залишають одного, ну, мовно кажучи, стерегти майно, та, оскільки, ну, ви розумієте прекрасно, що там за законами революційного часу може бути все.
Угу.
От, але, знаєте, ще один момент, який впливає, тут ще й питання того, як людина налаштована. От, люди проукраїнськи налаштовані, а вони часто кажуть, що вони не будуть повертатися.
Угу.
Доки там кардинально не зміниться ситуація, вони повертатися не збираються.
Я бачив, як працювали психологи з солдатами, які повертали з АТО, то і тепер ну, вже термін появився синдром АТО, да, як раніше називали афганський синдром, да, це зрозуміло.
Угу. Угу.
А на що скаржаться, чи на що говорять з психологом мешканці переселенці? Які їхні страхи там, ну, і коли вони такі не наважаться піти до психолога, бо не кожна людина йде до психолога.
Знаєте, ви праві в тому, що люди не скоро йдуть до психолога. Да? То, напевно, що це інерція радянської свідомості, коли ну, психологічну службу використовували як засіб таких, знаєте, приборкання тих, хто не вписувався в радянську систему. І наша людина, вона тримається до останнього, вона думає, що сама собі дасть ради, да, і не звертається до психолога. Ну, плюс якось у нас от такої от там добре поставленої, розвинутої служби психологічної підтримки до того так от не було. Воно є насправді, да, але людина ну, не актуалізована була потреба звертатися до психолога.
От на сьогоднішній день є, і, звичайно, і люди звертаються, вони звертаються із своїми страхами, вони звертаються із своїми переживаннями, бо людина, яка пережила, яка бачила мертвих, яка перебувала під вогнем, вона потім не може спати, вона скаржиться на оці свої стани. Звичайно, от якщо кажуть про військових, то для них оцей болючий момент, навіть, знаєте, ситуація повернення в мир, а як жити далі, що робити мені після того? От я був там, а як мені тепер жити звичним життям? Це дуже важливе питання для людини. От той синдром, про який ви кажете, да, афганський синдром, да, чи тепер синдром АТО, це людина, яка попробувала жити тим життям, життям людини, яка є на фронті, яка вбиває, яка переживає все те, що вона переживає, і після того вона не знає, як жити звичним життям. І от завдання психолога, ну, може от цей місточок прокласти, да, повернути людину до звичайного життя.